Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про події найближчим часом, яких вам не уникнути. Давайте послухаємо пророцтво для вас. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. І почнемо зі сфери вашої діяльності. Сіль говорить, що ви останнім часом знаходилися якось в процесі очікування. Це було пов'язано з якоюсь важкою задачею, з якою ви ніяк не могли справитися. І ви чекали, можливо, якихось благоприємних умов, щоб почати вирішувати цю задачу. І хочеться сказати, що раніше ви прийняли якесь рішення, і це рішення ви прийняли через діалог з чоловіком. Можливо, цей чоловік дав вам мудру пораду, поділився своїм досвідом, наділив вас якимись ключовими знаннями, що і призвело вас до прийняття цього рішення. І сьогодні воно спрацювало ключем для того, щоб ви змогли відкрити ці закриті двері, а значить вирішити цю важку задачу, над якою ви боролися, знаходили способи, знаходили рішення, щоб нарешті справитися з нею. І хочеться сказати, що все це призведе вас до відкритих горизонтів, це буде давати вам право, давати вам можливості, щоб ви з цією задачею все ж таки справилися. І ви її вирішите, тому що горизонт, він тут у вас відкритий. Що стосується вашого особистого життя, дому і сім'ї, хочеться сказати, що на вас чекають зміни, дуже серйозні будуть відбуватися, і це буде не з вашої вини. Якось обставини будуть змінюватися, умови, можливо, буде причина того, що ви наново будете передивлятися плани на майбутнє. І тут, знаєте, якось два питання, над якими ви будете серйозно задумуватися. Це люди під дахом будинку, сім'я. І друге питання – це відносини з вашим партнером. Тут з партнером буде дуже серйозна розмова.
Людина, знаєте, поспілкувавшись з чоловіком, він як наче буде приймати ваші нові правила, ваші нові умови. Не буде так, як було раніше, буде по-новому. І чоловік з цим буде погоджуватися. Ви як начебто інтуїтивно будете відчувати, що ці зміни потрібно вносити, що по старим правилам ви не прийдете ні до яких хороших результатів. І цим самим ви укріплюєте вашу платформу майбутнього, ви укріплюєте ваші позиції, пов'язані з близькими людьми, з сім'єю і з відносинами з партнером. А що стосується перспектив, то найближчим часом тут новини, новини, новини. Дуже багато новин через якісь дрібні дороги. Ви як наче будете отримувати дуже цінну інформацію, яка буде допомагати вам в сфері вашої діяльності продвигатися вперед, як наче ви не спеціально відправляєтесь за цією інформацією, але ви її отримуєте. І вона прямо буде допомагати вам до легкого вирішення питань, через які ви ці дороги, в принципі, і будете робити. От щось таке тут буде відбуватися і говориться про прорив. Якось з легкістю це вам буде даватися і самі будете цьому дивуватися. Сама інформація буде приходити дуже потрібна і цінна. А що стосується вашого дому, сім'ї, особистого життя, то тут ви дізнаєтесь якісь секрети, пов'язані з декількома людьми, персонажами, це родинний зв'язок, якісь питання в голові, і на якісь питання ви собі відповісте. Сумніви, які були по відношенню до цих людей, вони перестануть бути. У вас не буде сумнівів, щось вас хвилювало, якісь питання, пов'язані з близьким оточенням. Сумніви, хвилювання, а тут інформація як вилізла, знаєте, на поверхню і одразу все склала по своїм місцям. Якісь висновки ви зробите. І хочеться сказати, що трішечки ви будете, знаєте, якось неприємно вам буде, буде розчарування. І отримаєте ви розчарування і залишитесь незадоволені. Але ви визначитеся і перестанете сумніватися, ви відповісте собі на це запитання. І ще раз кажу, ви розчаруєтеся.
Щось неприємне ви дізнаєтеся і, можливо, якісь неприємні дії або неправильні дії, можливо, плітки, які йшли від цих людей. В чомусь ви визначитеся, і визначення буде трішки неприємним, але зате ви все дізнаєтесь і питань у вас більше не буде. Якось так. Що стосується у вас в будинку йде здійснення. Здійснення, якесь бажання у вас було досягнути чогось, реалізувати якусь вашу заповітну мрію. І тут жінка дуже серйозно вам буде допомагати. Ви тут ходили якось зигзагами, але надію не втрачали. І говорили собі, що знайдете способи, знайдете можливості, нехай сьогодні в мене не виходить, чи завтра не виходить, але ви все одно знайдете спосіб. От надію ви не втрачали. І знаєте, жінка вам тут допоможе. Вона допоможе вам знайти все ж таки доріжку, по якій ви вийдете на своє здійснення. Вона навіть буде прикладати свої зусилля, щоб вам допомогти. Можливо, в розмові з цією людиною, ця жінка, вона вам не родичка, вона хороша знайома чи подруга, тому що вона тут змальована собачкою, така вірним другом для вас, надійною людиною для вас, дружелюбно настроєна до вас. І через цю жінку ви отримаєте здійснення вашого бажання. Що ще? Тут ви спіймаєте когось на брехні, якусь людину. А оцю людину, яку ви спіймаєте на брехні, і це чоловік. Це чоловік, і він, до речі, родич. Якісь фінансові, це близька вам людина, розумієте? Родич, чоловіча фігура. І були якісь фінансові махінації з його сторони, брехня, ви ловите цю людину на брехні, або він вас намагався обдурити, і ви спіймаєте його на брехні, або він намагався з вашого близького оточення, знаєте, надути людину, обвести навколо пальця. Але ви станете причиною того, що ви цю людину спіймаєте, викриєте цього чоловіка і не дасте зробити йому задумане до кінця. Він зробив наполовину і залишилося ще трішечки.
щоб завершити цю брехню, а ви вмішуєтеся, якось так вийшло, можливо, побачили, можливо, помітили, звернули увагу, докопалися до істини, щось ви дуже уважні, уважні, як наче ви залізли в цю ситуацію і намагалися прояснити, що відбувається. Можливо, дії чоловіка були якісь неадекватні, не схожі на звичайну його поведінку. Тому тут показано, що ви докопаєтеся до істини. Розумієте? Не те, що вона прямо перед вами відкриється, просто ви щось помітите і станете проясняти. От знаєте, ниточку побачили і почали тягнути. І весь клубочок він розплутався. І чоловіка ви тут спіймаєте, він стоїть з опущеною головою, як наче ви його на факті спіймаєте. І діватися буде нема де. Ну і зупинка, звісно, він зупиниться, перестане продовжувати. Так, що у вас тут з відносинами? Трішечки, якось, знаєте, чоловік тут на емоціях буде намагатися кусатися, якісь є хвилювання стосовно особистих якихось питань, можливо, планів. І цей чоловік може бути ваш син, брат, тато, ваша друга половинка. Це близька вам людина, чоловік. Якось через те, що в нього щось не виходить, агресія буде виливатися на вашу адресу, вашу сторону. І будуть відбуватися якісь такі неприємні розмови, неприємні діалоги. Також за фінанси людина ця нервує, якесь фінансове положення стало хитким, він буде намагатися його поправити, буде якось соромитися, признатися вам, що йому важко. Якось намагається бути на висоті, а на висоті в нього не виходить бути. І оці всі емоції, вони йдуть в вашу сторону. Він буде вас ображати такою своєю поведінкою. Ну, дивіться, ви тут знаєте, як показано? 1, 2, 3, а потім ви як начебто розумієте. Розумієте, знаєте, таке питання в голові так раз і вирішилося. Ви будете виводити цю людину на діалог, будете з ним розмовляти, зрозумієте, що у людини є проблеми, і будете виводити його на те, щоб людина призналася в розмові. Якось, можливо, і допомогти захочете людині цій, і заспокоїти, і зупинити оці колючі образи на вашу адресу.
І знаєте, як наче знайшли вас як крайню і хочуть на вас звалити всі свої образи, розчарування, промахи якісь в житті. На початку ви якось ображаєтесь, вам боляче, а потім ви розумієте, що щось тут не так, потрібно з людиною якось прояснити, поговорити, що взагалі з ним відбувається. Бо, мабуть, затягнеться ця ситуація, от ви і виведете людину на таку відкриту розмову, де він і признається вам. Ви протягнете цій людині руку допомоги, допоможете, звісно. І після цієї розмови, як наче ви до світла виходите, тихо-тихо і потихеньку до світла виходите. Що ще стане для вас таким, що неможливо буде уникнути? Тут у вас показана трійка і 3, і 9. Третє число, дев'яте число, або числа, де є трійка і дев'ятка. Так, тут щось прямо, знаєте, як з запізненням. Щось запізнилося, але буде хороший результат. Знаєте, як наче ви не вірите, щось затягується, і ви вже як розчаровуєтеся в цьому. Ще раз кажу, дивіться кожен по своїй ситуації. Щось з запізненням заставить вас розчаруватися, але ці цифри, бо справа була почата, і в цій даті є, наприклад, цифра 3 або 9, то в будь-якому випадку, як би справа не затягувалась, вона принесе шикарний результат, коли вже, здавалось би, ви втрачали всяку надію, або ви почнете щось 3 і 9 числа. От щось ви будете починати в цих числах. І воно починає затягуватися. Вам здається, що ви, напевно, неправильно зробили, що почали це. Або, наприклад, третього ви щось почнете, і тут справа зупинилася, а дев'ятого вже піде результат. Можливо, і таке. В кожного по-своєму буде програватися. Тому щось, що ви почнете або третього, або дев'ятого, воно почнеться, але буде затримка. І те, що зазвичай робиться швидко, воно наче як затягується на невизначений термін. І ви будете прямо думати, що все, тут провал, тут вже нічого не вийде. І в цей момент ви отримуєте в руки результат, коли вже просто перестаєте вірити, надії не залишається. Можливо, раніше щось починали, і зараз воно якось так рване, аукнеться і нарешті вирішиться якесь питання.
Що у вас тут здійснення одне, друге, третє, четверте через чоловіка? І знаєте, як сходинки на гору якийсь чоловік буде допомагати вам вирішувати якісь дрібні задачі. І як сходинки буде допомагати вам вибратися з накопичених цих задач, допомогти вам щось вирішити, допомогти вам щось отримати. Прямо от буде поряд з вами стояти і підтримувати, допомагати вам вирішити ці задачі. Тому і сходинки змальовуються. І бачите, якщо далі подивитися, як продовження цієї історії, чоловік, він гордиться тим, що він витягнув вас з якихось важких задач, допоміг вам вирішити їх, а також відкрив вам дорогу для подальшого руху, щоб ви змогли переключитися на якісь нові задачі. Ви вже можете їх ставити перед собою, нові проекти, нові ідеї перед собою ставити і реалізовувати. Знаєте, вашим мудрим рішенням в сфері вашої діяльності, знаєте, який буде момент? Ви вчасно одумаєтеся і якось будете обмежувати дії якоїсь жінки, що вмішується, щоб вона не могла порушити і зайти в ваш простір. Ви так будете завдячувати собі за те, що у вас є така інтуїція, ви прямо заблокуєте цю жінку, тому що вона буде витягувати, якби виужувати інформацію, вона буде поряд з вашою сферою діяльності, і це буде щось важливе для вас. І їй захочеться дізнати цю інформацію, і ви не дасте цій жінці прояснити ситуацію, обстановку, в якій ви знаходитеся. От щось як наче інтуїтивно вам підказуються підказки, ви прислухаєтесь до голосу своєї інтуїції і спасаєте своє діло, свій проект, свої задумки, свої плани. І ця жінка, вона в підвищеному стані знаходиться, ви отримуєте результат, побачивши, що ви отримали результат, вона як наче буде в нерозумінні якомусь знаходитися, вона не очікує, що так все відбувається в вашому житті. Вона цього не очікує.
Прямо будете себе хвалити, що ви це все відчули. Довольні будете. Прямо супер. Дуже мудре рішення. Так, що ще? Тут ви будете, дивіться, як ви будете себе поводити. Трішечки будете хитрити, а з іншої сторони будете якось ріжками впиратися, і хитрість, і впертість будете проявляти для того, щоб, я не знаю, от люди стоять, я не можу сказати, що вони конкретно вам перекривають дорогу і не дають вам можливості двигатися. От щось, знаєте, як наче люди, які мають почву під ногами, такі поважні люди. І через хитрість, через цю впертість, яку ви будете показувати, транслювати, ви як наче добиваєтеся уваги цих людей, заставляєте їх повернутися в вашу сторону. Вони якось повернуті зараз стоять з перепонами, і, можливо, для того, щоб отримати якийсь результат, вирішити якісь питання, вам потрібно звернутися до якихось впливових людей. А вони якось не виходять з вами на контакт, і ваша впертість, настирність і хитрість, якою ви скористаєтеся хитрістю, так, все ж таки покажете цей хвостик свій лисячий, це і дасть дуже хороші результати. Знаєте, тут якісь так змалювалась картинка, що через довгі очікування були якісь довгі-довгі труднощі, і ви будете збиратися компанією людей, близьких вам людей, для того, щоб порадіти, тому що ця темна полоса, оця неясність, вона буде завершена. Тому буде свято якесь, будете отримувати якийсь результат, будете звільнюватися від чогось важкого, від хвилювань, від переживань, від неясності, від очікувань. От якесь таке свято буде. Так, начебто все я вам сьогодні озвучила. Хочу побажати, щоб сьогодні завжди в вашому житті здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.